Відмінно знищує ворога. Попри винайдення нової зброї, міномет на полі бою ніколи не втрачає актуальності. Це надійне прикриття піхоти і ефективне знищення противника. Історія мінометника далі.
Бреннер, я Ромео, до бою готовий. Прийом.
Олександр із позивним «Ромео» готується до ураження ворога з міномету. У цивільному житті він був менеджером з продажу у будівельній компанії. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, без роздумів долучився до лав 125-ї бригади Збройних сил України.
Прийшов в підрозділ мінометної батареї, де спочатку був солдатом на посаді розвідника-далекомірника, потім досить швидко перейшов на посаду навідника міномету, але це дуже короткий період. І після того став командиром мінометного розрахунку, молодшим сержантом. І на цій посаді був найдовший час. Зараз я на посаді старшого офіцера батареї, командира першого мінометного взводу.
Разом із побратимами Олександр обороняв Україну на східному та південному напрямках. Ділиться, там вони успішно виконували бойові та вогневі завдання.
Неодноразово в радіоперехопленнях розмов противника ми чули підтвердження ефективної нашої роботи, знищення як особового складу ворога, так і техніки.
У 125-й бригаді ЗСУ приймають рекрутів на військову службу у мінометному підрозділі. Охочі долучитися пройдуть обов'язкове навчання з порядків ведення вогню, визначення цілей для ураження та управління батареєю. Досвід служби буде перевагою. Ірина Давосир, телеканал «Еспресо».